Всім привіт! Маємо пральну машину Candy COS 105 F. Почав стукати барабан при віджиманні. Поліз, перевернув пральну машину. Прочитав в інтернеті, що може бути причина амортизатора. Ось цей старий стоїть. Він трохи тукає, вже розбитий. Знаю, зніму, подивлюся, як він працює. Один я вже поміняв. Дивлячись на номер, там і супротив 120 ньютон. Це він в оригіналі. Candy. Десь тут є номер. Ось. Номер. Тут його погано видно, але 410 171 70. За цим номером я знайшов заміну. Тут теж супротив 120 ньютон плюс-мінус 20. Але що ми маємо? Маємо амортизатор, який рухається так. Ну і плюс він калатає ще. Просто зараз немає можливості показати. Але дуже, дуже легко, дуже легко. Тепер беремо амортизатор замінник. Ну, я його навіть не можу виштовхнути. Тобто тут, ну, видно, що він працює. Замінник виглядає трошки інакше. Універсальний, я так розумію, мені сказали, що воно підходить. В принципі, один я вже встановив. Зараз поставлю другий і буду сподіватися, що це вирішить всі наші питання з грюканням барабану. Всім дякую, слава Україні, бувайте!